А це ось полуничка. Вчора поприкидали ще землею так от. Ой, землею, травою скошеною. Цвіте. Пополивали удобреннями. Все нормально. Сейчас я вам покажу ту клубнику, яку я садила нещодавно. Це наша минулорічна. Ось вона. Тоже тут чотири рядка. Получается. Ну, прикидали, вона этот, витягнеться. От поставляли такі луночки. А це ту, що последню, гляньте. Цветет. Цветет. Не стали ми удалять эти цветоносики. Кажуть, можна їх не удалять. Буде ягодка. Побачимо, що воно буде. Ну, цвіте. Поприкидали, що травою, оце трохи тирсою. Провіримо, в чому, в чому вона лучше росте. Даже все манюсенька міліпіздрявочка і та викинула зав'язь. Ну так.